Я боєць третьої штурмової бригади другого штурмового батальйону взводу «Фрост». Моє псевдо Борс. Зараз я проходжу лікування після важкого поранення. Сьогодні я, мої побратими, Центурія, легіонери і інші громадські організації вийшли на Майдан Незалежності для того, щоб відстоювати традиційні цінності і протидіяти ел ге бе те-пропаганді. Тому що ел ге бе те-пропаганда – це е, пропаганда нездорового глузду, це геноцид нашої нації. Учасники ел ге бе те-спільноти дозволяють собі плювати в сторону червоно-чорного прапора, робити наклеп на військових. Вони стверджують, що у війську знаходиться понад двадцять тисяч або і більше е, ел ге бе те військових, що є е, повною брехнею. Ми будемо боротися як із зовнішнім ворогом на фронті, так і з внутрішнім ворогом в тилу.